Стартувала програма «Зимова ЄПідтримка». Кожен українець може отримати одноразову виплату в розмірі тисяча гривень. Мета цієї програми – допомогти людям підготуватися до зими, полегшити витрати в цей непростий період і водночас підтримати економіку України. Подати заяву можна протягом усього зимового періоду до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а використати кошти до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Програма доступна для всіх громадян, які перебувають в Україні, за винятком тимчасово окупованих територій. Отримані гроші можна використати на комунальні платежі, медичні, ветеринарні чи юридичні послуги, освіту, спорт, відпочинок, транспорт, мобільний зв'язок, страхування, благодійність, пожертвувати на Збройні сили України або купити військові облігації, салони краси, розваги та інші послуги. Ми запитали у людей, чи будуть вони брати тисяча гривень зимової ЄПідтримки. Якщо так, то на що витрачатимуть кошти?
Звичайно, що планую брати і обов'язково зараз найважливіше – це віддати ці гроші для наших воїнів, які дають нам можливість жити, працювати, дають можливість нам просто святкувати наші свята в наших домівках. Тому рекомендую, якщо ви навіть не плануєте, візьміть обов'язково цю тисячу і віддайте нашим хлопцям.
Ну, скажу так, во, якщо дадуть, то буду, а якщо не дадуть, то не буду.
А на що плануєте використати ці кошти?
Час покаже.
Однозначно ні.
Ні. В інтернеті запропонувала віддати на армію.
Ой, я ще, знаєте, навіть не цікавилася цим питанням. <laughs> Так що, вибачайте, не думала, що над цим питанням, але треба подумати.
На З С У. І я і чоловік.
Mm, без коментарів.
Не планую.
А чому?
То нехай залишиться при мені.
Звичайно, що планую. Як дають, то беремо. Трошки дамо на, ну майже, майже все дамо на армію, а там може якісь ще таблетки куплю, та й на тому все. Ну, то для таких людей, котрих взагалі пенсія мінімальна, то є, е, як сказати, ну, досить суттєва під, під, підтримка. Там комунальні заплатити, та й ліки дорожчають, та й таке.
Я не вірю в таке.
Хай йде, хай йде на армію. Дякую за те, що дбають на нас, але хай йде на армію. Я...
А не розглядаєте такий варіант взяти і перерахувати на, на З С У?
Ні. Ні. Хай зразу йде до себе.
Напевно, ні. А якщо то, то переведемо на армію.
Ні.
А чому?
Ну, я собі так вирішила, я не буду брати.
Ніколи в житті. Ніколи в житті.
А чому?
Хай, Зелен... Хай Зеленський неї подивиться, вибачте за слово.
Я ще думаю. Якщо чесно, я ще не знаю.
Є підтримка.
Ні.
А чому?
А нафіга воно мені? А нафіга воно мені? Халява, блін. Не треба мені Зеленського, нехай віддасть ті гроші на армію ліпше.
А ви не хочете ті гроші пожертвувати?
Я не хочу їх получати.
Mm.
Я би їх віддав на армію, але получати я їх не хочу.
Хіба тільки на благодійність. Звичайно, що так.
Звичайно, що кажіть.
А ви?
Так, звичайно. Там є така локація підтримка З С У. Так що підтримуємо разом.